Доброго вечора усім, хто нас дивиться. В ефірі новини. Настав час підсумувати сьогоднішній день, тож розповім, чим особливий останній робочий день року. Попрощалися із героєм. У Тернополі в останню путь провели Володимира Гвоздика. Чоловіку назавжди залишиться сорок один рік. Він став на захист України і українців ще в лютому, а загинув у бою за Бахмут двадцять п'ятого грудня.
Його не спиняли кордони і складнощі. Щоб захищати незалежність, Володимир Гвоздик покинув роботу у Німеччині і повернувся до України. У перші дні повномасштабного вторгнення став до лав Зе Ес У.
Коли почалася війна, ми разом служили з ним в міському військкоматі. Здружилися разом, часто ходили по нарядах.
Спочатку ви були в Тернополі тут на місці, так?
Так, так, він був в Тернополі спочатку на місці, а далі він в двадцять четверту бригаду їх перевели.
З двадцять четвертою бригадою Володимир Гвоздик був у запеклих боях в найгарячіших точках України. Завжди старався і навчався, щоб бути корисним. Кілька тижнів тому чоловік отримав поранення, проте і після цього знову рвався до бою.
Декілька разів він приїжджав, ми з ним зустрічалися, говорили, розказував, що, як, як там йому, як, як тут. Яким він був <laughs> добрим, таким веселим хлопакою.
Таким Володимира запам'ятали однокласники та друзі дитинства. Хоч рідко з ним бачилися, втім знали, що він пішов на війну, і цікавилися в родичів, чи все гаразд.
Ми завжди запитували, як Володя, як Володя. Він каже, ну, спочатку був десь там на полігоні, на навчаннях, на ціво, але завжди рвався, завжди хотів, хотів воювати, хотів захищати нашу Україну. Завжди перший був, він хотів все знати, все такий видумчивий, він дуже е, шустрий був в школі, такий, всі його любили, всі він такий був, ну, душа, душа компанії був.
Володимир був гранатометником двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Останнім місцем бою для чоловіка став Бахмут. Там він загинув двадцять п'ятого грудня. У Володимира в Тернополі залишилася дружина та двоє синів. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі. Вічна шана і слава герою.
Сотні хворих за добу – це про грип та ГРВІ. Щодня все більше жителів області звертаються до лікарів з однаковими симптомами – висока температура, кашель і ослаблення організму. Але більшість інфікованих – це діти. Саме вони найчастіше потрапляють у стаціонари лікарень. Що кажуть медики? Дивимось. двісті хворих на ГРВІ за два дні. Така ситуація у Чортківській громаді. З цих двох сотень звернень до сімейних лікарів сто чотирнадцять від дітей. У міській лікарні кажуть, що зараз підтвердженими є чотири види різних вірусів, які викликають масову хворобу дітей.
У Чорткові є грип А, парагрип, метапневмовірус і аденовірус.
Через важкі симптоми хворих довелось госпіталізовувати і дорослих, і дітей. Але, каже лікар, зараз із вірусами важча ситуація саме у малюків. Їх організм важко бореться із невідомими збудниками.
В дитячому відділенні максимум був позавчора було сорок одна дитина і в інфекції вісімдесят людей з різними вірусними інфекціями, починаючи коронавірус, хоча його вже дуже мало, грип.
Але є підозра ще на одну хворобу, кажуть чортківські медики.
Ще є підозра ще на один вірус, який, можливо, ще в Україні навіть не діагностується, але американці кажуть, що він їх надзвичайно сильно впливає на ситуацію, той самий вірус робить проблему в Європі. Це респіраторно-синцитіальний вірус плюс ентеровірус. Це така мутація подвійна віруса.
У Тернопільській дитячій міській лікарні за останній місяць кількість звернень значно збільшилася. Медики кажуть, симптоми грипу і ГРВІ в дорослих і в дітей однакові. Проміжок часу між моментом зараження грипом і першими явними симптомами в дітей від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин.
Із шістдесяти одного випадку грипу, які перебували в нашому стаціонарі міської дитячої лікарні, тридцять три випадки підтверджено лабораторним центром обласним, а також є ще близько сімнадцяти випадків, які підтверджено з допомогою швидких тестів. Тобто ми говоримо про те, що на фоні загального, загального збільшення кількості гострих респіраторних захворювань ми виділяється також ще грип типу А. На сьогоднішній день є поодинокі випадки пневмоній, є також два випадки енцефалітів після вірусного, після грипозного.
Дані за минулий тиждень теж невтішні. Загальна кількість хворих в області зросла на два відсотки.
За цей період, за минулий тиждень захворіло від всіх захворілих п'ятдесят шість відсотків дітей. Із всіх захворілих дітей п'ятдесят дев'ять і два це складають школярі. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то за минулий тиждень захворіло п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять осіб. Е, По розрахунках ми ведемо спостереження по таких показниках, як середній поріг інтенсивності. Це він є низький, середній та високий. Якщо враховувати, що в нас захворіла така велика кількість людей і за багаторічними спостереженнями ми знаходимося зараз на дуже високому рівні захворюваності грипом та ГРВІ.
Явними симптомами вірусу є висока температура, сильний кашель, нежить, біль у грудях, ломота і слабкість тіла. В нашій області циркулюють два віруси грипу типу А та Б. І медики вкотре наголошують, аби убезпечити себе від ускладнень, слід вакцинуватись. Зараз в області доступні два види вакцини. З початку цього епідсезону щепилося понад чотири тисячі осіб, із них сто сімнадцять дітей.
Іноді ми також спостерігаємо, що звертається сім'я, в яких один чи двоє були вакциновані, і вони переносять це захворювання в легкій формі або не хворіють. Це також ми помітили, тому що в цьому році дуже багато в нас було вакцинованих. Ми провели велику кількість вакцинацій. Якщо в минулі роки наш заклад проводив там чотириста-п'ятсот чоловік до ну, вісімсот-дев'ятсот в цілому, то в цьому році тільки за державні, державний кошт ми провакцинували вісімсот осіб, більше вісімсот осіб. І десь близько такої кількості осіб було це люди, які були вакциновані за власний кошт.
Летальних випадків внаслідок ГРВІ чи грипу на Тернопільщині не зареєстровано, але лікарі радять при виявленні симптомів, схожих на, здавалось би, звичайну застуду, не займатися самолікуванням. Слід одразу звертатись до лікаря, аби уникнути ускладнень. Про непростий дві тисячі двадцять другий рік прозвітував начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Він згадав, як двадцять четвертого лютого всі очільники важливих структур за п'ятнадцять хвилин зібрались і почали працювати в умовах воєнного стану. Були блокпости, гуманітарна допомога на схід, південь, північ і ще багато. Більше про це дивимось.
Гуманітарна допомога східним областям, соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, релокація бізнесу, посівна і збір врожаю, відновлення офлайн-навчання. Озираючись назад, важко усвідомити, наскільки непростий шлях пройшла Тернопільщина і її жителі від початку повномасштабного вторгнення. Із перших днів волонтери області спакували і відправили триста двадцять тисяч продуктових наборів для харків'ян. Тернопілля стало їхнім другом у допомозі.
Ми розуміємо, що в цей час ці люди там потребували цих продуктових наборів як нічого, тому що все закрите, обстріли, москалі наступають. Це стало першою такою Гуманітарної місії, яку ми почали виконувати. Після того пішли, звичайно, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Київ, і зараз останні п'ятнадцять фур, які були відправлені на Херсонщину, яка звільнення від окупантів.
Загалом близько тисячі тонн гуманітарної допомоги направили до областей, де ведуться бойові дії, прозвітував про пройдений рік Володимир Труш. Тернопільщина стала надійним тилом. сто тридцять шість тисяч – максимальна кількість переселенців, яких прийняли у нашому краї навесні цього року. Зараз в області продовжують жити вісімдесят чотири тисячі.
Область ніколи з таким потоком транспорту не зустрічалася. Це знову ж таки ми розкладали пункти обігріву на трасах, ми допомагали водіям. Це робота організації блокпостів, це робота організації тероборони, це скоординування з всіх загонів, які були, це і Нацполіція, і Де Ес Ен Ес, і Ес Бе У. Е, ну, робота на сьогоднішній день, мені здається, що ми зробили тоді неможливе.
Неймовірним досягненням було і провести посівну кампанію, коли обмаль пального, чи зібрати врожай. За рейтинговими показниками по урожайності зернових і технічних культур область входить до п'ятірки кращих серед регіонів держави. Окрім того, наші аграрії уже засіяли і майбутній врожай. Та наступний рік не обіцяє бути легким. Ми віримо, дві тисячі двадцять третій стане роком перемоги України у цій війні. А поки що основні зусилля, зокрема економічні, йдуть на забезпечення армії.
Уже станом на сьогодні бюджет обласний виконаний. В нас немає заборгованості по заробітних платах. Цей бюджет буде виживання, напевно. Зарплати хватить. Тобто медики, освітяни, обласні заклади, тобто всі, які є, будуть мати збільшення заробітних плат. На жаль, ніхто не може гарантувати в межах кошторисних призначень. Чому? Тому що приріст бюджету всього лише два відсотки.
Але ми це зробили, ми витримали і продовжуємо боротися, як і вся країна, додає очільник області. І як би важко не було, не забуваємо, нас підтримує світ, зокрема фінансово, надсилають генератори, одяг для військових, зброю, а отже, все буде Україна.
Відчувати себе тим, що ти є важливим в процесі в всій Україні, і ти це зробив, і це навіть е, не завдяки, а всупереч деколи бувало, ти все рівно це зробив, це є, це, це, напевно, найкраще буде.
І оголосили результати другого туру виборів ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Ним став Богдан Буяк. За нього проголосували триста двадцять шість осіб, за Володимира Міська – двісті шість. Нагадаємо, другий тур відбувався вчора. В таємному голосуванні взяли участь п'ятсот шістдесят чотири особи, десять бюлетенів визнали недійсними. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду ректора – двадцять двоє.
Далі про школу у коробці. сімсот двадцять чотири бокси із канцелярією від ЮНІСЕФ отримали малокомплектні школи нашої області. Такий подарунок зробили, аби покращити навчальний процес у закладах із невеликою кількістю учнів. Тож, який вміст такого боксу знають наші журналісти, ви дивіться у сюжеті.
Допомога школам Тернопільщини. Малокомплектні навчальні заклади області отримали сімсот двадцять чотири набори «Школа в коробці» від ЮНІСЕФ. До боксу входить приладдя для навчання та розваг. Це канцелярські набори, крейда, спеціальна фарба та допоміжні товари для дошки, роздатковий матеріал та приладдя для вчителів.
Обладнання, яке знаходиться у нашому боксі, це обладнання, яке можна використовувати на різних уроках, які є у нас в навчальному плані. Тому недаремно така коробка називається «Школа в коробці». Я думаю, що обладнання, яке тут є, буде корисне не тільки для педагогічних працівників, але і для учнів, які беруть участь в освітньому процесі.
В Тернопільській області є триста двадцять шість навчальних закладів, які мають статус малокомплектних, тобто ті, у яких навчається менше сотні учнів. Це стосується шкіл перших, других і третіх ступенів. Допомога від ЮНІСЕФ для таких освітніх закладів надходить вперше. Загальна вартість боксів понад шістдесят тисяч доларів.
Це наочність для малокомплектних шкіл, адже ми розуміємо, що в громадах не завжди доходять, можливо, руки до того, щоб втримати всі школи. І в малокомплектних школах якраз найбільша проблема з тим, щоб забезпечити, забезпечити необхідною наочністю навчальний процес. Тому сімсот двадцять чотири, сімсот двадцять чотири коробки, тобто по два таких ящики на кожну, на кожну школу.
Представники відділів освіти різних громад Тернопільщини кажуть, школа в коробці – це чудовий подарунок для закладів із невеликою кількістю учнів, адже наповненням боксів школярі зможуть користуватися щодня.
Я думаю, вони стануть в великій нагоді нашим школам, тому що вони знаходяться у селах, де ходить також багато дуже діток. І ну, я думаю, що їм буде цікаво отримати ці бокси навчальні, цю дидактику, тому що ми стараємося, щоб покращити навчання для наших дітей. І ця допомога, звичайно, їм стане в великій нагоді.
Це є хороший, приємний сюрприз, несподіванка для наших дітей, тому що рік був надзвичайно важкий і все ж таки хочеться якихось невеличких, хоча б приємних моментів. Це чудовий, приємний момент для учнів наших шкіл, адже саме ці бокси спрямовані на заклади освіти перших, других ступенів, де діти будуть мати можливість більше використовувати їх в наочності, більше використовувати в якихось цілях навчання, а також дозвілля.
Кожен такий бокс важить більше тридцяти кілограмів і розрахований на сорок учнів.
Далі про порядок на свята. У ніч з тридцять першого грудня на перше січня місто патрулюватимуть не лише поліцейські, ще бійці Національної гвардії, рятувальники і військовослужбовці. Кого перевірятимуть і з яких причин – дивіться.
Відзначення Нового року та Різдва Христового у період воєнного стану проходитиме відповідно до вимог комендантської години. Поліцейські нагадують, що на Тернопільщині це період з двадцять третьої до п'ятої години ранку. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня для охорони громадського порядку залучатимуться не лише поліцейські, а бійці Національної гвардії, рятувальники, військовослужбовці.
Будуть збільшуватись кількість піших патрулів, будуть збільшувати кількість автомобільних нарядів, які повинні контролювати дотриманням громадянами комендантської години, дотриманням режиму роботи закладами громадського харчування та розважальних закладів, для того, щоб вони не працювали в комендантську годину. Також хочу, ну, при нагоді звернутися, якщо громадяни, мешканці знають про те, що той заклад буде працювати, відповідно, я би хотів звертатися на лінію сто два для того, щоб працівники поліції перевіряли цю інформацію і в подальшому вже вирішили питання про притягнення до відповідальності даних громадян чи підприємців.
Для оперативного реагування на звернення та повідомлення жителів і гостей області та надзвичайні події буде сформовано двадцять одну слідчо-оперативну групу, двадцять шість пожежно-рятувальних груп, три групи вибухотехніків та піротехніків. У резерві перебуватимуть співробітники спецпідрозділу поліції. першого січня додаткові наряди поліцейських забезпечуватимуть правопорядок під час масових заходів, зокрема відзначення сто чотирнадцятої річниці з дня народження Степана Бандери. Посилений варіант служби нестимуть поліцейські і на Різдво. До забезпечення публічного порядку буде залучено майже півтисячі правоохоронців області.
Новорічні подарунки для дітей, справжній американський Санта-Клаус і поліцейські. Сьогодні тернопільські патрульні дарували святковий настрій не лише дітям, а й водіям на дорогах. Таку акцію вирішили провести, аби в останні дні року дати людям хоча б трішки позитивних емоцій. Тож як це відбувалось, дивимось.
Добрий день, ми вас трошечки перепинимо. Сто відсотків.
Ну, так сказати. Я тут нічемних збираю в мішок всіх.
Ходіть, один і друга.
Цікаву та незвичну акцію організувала патрульна поліція Тернополя разом із справжнім Санта-Клаусом. Святковий настрій дарували тернополянам та гостям міста, а особливі сюрпризи готували дітям – подарунки.
Сьогодні ми ту акцію проводимо з громадською організацією «Фундація відкритих дверей». Ми вже багато років співпрацюємо, і цього року виникла така ідея, що нам потрібно взяти ще Санта-Клауса справжнього для того, щоб показати, що все-таки це Новий рік, це дух Різдва і це присутність добра, миру, ласки, турботи в кожного в серці з українців.
Разом із патрульною поліцією вулицями ходив американський Санта-Клаус. Він приїхав до України із Флориди. У нашому місті він живе більше п'яти років, волонтерить на базі Фундації відкритих дверей.
To volunteer and
Я приїхав як волонтер, щоб дарувати людям посмішку. Я розумію, що в цей час це дуже важливо. Маємо дарувати радість.
Патрульні поліцейські разом із Сантою дарували діткам подарунки. Малюки отримали розмальовки, м'які іграшки, солодощі та навіть павербанки. Тернополяни кажуть, зустріти Санту в центрі міста не сподівались, а ще більше не очікували, що діти отримують подарунки.
Дуже, дуже дякуємо, дуже все класно. За подарунки дякуємо. Дитина, головне, емоції дитини.
Задоволені, приємно дуже.
Який подарунок ви отримали?
Єдинорожка дали нам. Трошки стидалися, але нічого.
Та тішили не лише пішоходів. Поліцейські вдавали патрулювання, їхали за авто, в яких сиділи діти. Через рацію зупиняли машину, представлялись та просили водіїв вийти з машини, аби перевірити документи. Натомість вели до Санта-Клауса.
Хочемо запитати, як там, чи у вас все гаразд з безпекою? Бачу, автокрісло є, але не користуються, годуєте, так? Що у вас з документами? Посвідчення водія, реєстраційні документи в дії?
Так, зараз, зараз.
Та не хвилюйтеся, не шукайте. Ми вас з новорічними святами хочемо привітати.
А.
Просто вас, вашу сім'ю
Дякую.
Merry Christmas!
з Новим роком, з новорічними.
Yeah, surprise, surprise!
В центрі бачили, що вони стоять, але не підходили, бо в нас дитина маленька, вона ще не говорить, тому дружина каже, мабуть, подарунки за вірші роздають. Але ну не хотіли підходити, але приємно, дякую.
Загалом патрульні об'їздили декілька районів міста.
Підходьте вам.
Ho, ho, ho!
І вас також. З Новим роком!
Merry Christmas!
Дякую.
She will never forget this driving lesson.
Thank you very much.
And look at the relief on the driver's teacher.
My teacher is the best teacher.
Oh!
Я не знаю, що сказати. Мені було дуже страшно, але мені дуже приємно. Дякую. Сподіваюся, перший раз і останній мене зупинила міліція.
Патрульні кажуть, такі акції хотіли б проводити частіше, аби завжди бачити містян із щирими посмішками на обличчі.
І вже завтра відзначаємо Новий рік. Через повномасштабну війну більшість українців святкуватимуть окремо від своїх рідних і не у своїх домівках. Однак люди все одно не відмовляються від невеличкого свята. Однак новорічне меню вносять свої корективи. Як святкуватимуть тернополяни, що буде в них на столах, а головне, скільки цьогоріч вартує новорічне меню, дивіться.
Цьогоріч модна тенденція декомунізації увірвалася на новорічні столи. Українці масово почали відмовлятися від старого меню, а в такі звичні страви, як олів'є та шубу, вносити свої корективи. Переселенець з Харкова Анатолій розповідає, що цього року новорічний стіл в їхній сім'ї буде скромний, а стосовно традиційних салатів, то додає, новорічного олів'є немає причин декомунізувати.
От олів'є – це комуністичний чи не комуністичний, тому що це олів'є француз. Е, наша традиція, я думаю, вона зараз в зв'язку з тим, що ми подорожуємо по всьому світу, вона розширюється і вона змінюється. І від того, що буде олів'є чи ні, свідомість людини не зміниться.
Тернопільська молодь такої ж думки.
Ну, від олів'є, напевно, це буде дуже важко. <laughs> Ну, це мій любимий салат. <laughs> Ну, я думаю, ні, немає смислу. Ну, тип, це моя думка така. Тобто, одне діло пам'ятники, там, ну, письменники, а олів'є — це ж олів'є.
Цьогоріч складники традиційного салату в середньому подорожчали на сорок відсотків. Найбільше в ціні додали яйця та майонез.
Горошок тридцять дві гривні, тридцять п'ять гривень, залежно як який. Ковбаска варена, переважно беруть сто двадцять чотири, але є, у нас є навіть по сімдесят п'ять. Середня триста грамова десь в районі тридцять гривень. А півкілограмова, наприклад, шістдесят сім відсотків, то пів, шістдесят гривень.
Ціни на овочі, які теж є складовими салату, від літа не зросли.
Є тридцять, є двадцять п'ять, морква є двадцять три, двадцять дві гривні. І, і бараболька сім, п'ятдесят сім, буряк по п'ятнадцять гривень.
Загалом чотири порції салату олів'є обійдеться в сто двадцять гривень. Подорожчав загалом новорічний стіл. В економ-варіанті треба буде віддати тисячу гривень, а от максимуму тут немає. Приблизно м'ясна нарізка обійдеться в триста гривень, ще до трьохсот гривень витратити на овочі та фрукти та приблизно до чотирисот гривень на основну новорічну страву. А от професійний шеф-кухар радить цього року тернополянам не витрачати багато грошей, а замість салатів зробити порційні закуски. Це буде вишукано і значно дешевше.
Маленькі закусочки, якісь тарталетки, якісь рулетики там з млинців, з лаваша, з овочів, трошки зробити більш легку їжу.
Господиням радять продумати і зупинитися на одній основній новорічній страві – або риба, або м'ясо. Але врахуйте, що це не повинен бути кролик, адже Новий рік – це рік синього водяного кролика.
Якщо ж страва основна буде рибною, то закусок треба більше зробити, ну, якихось м'ясних, таких ситних, насичених. А якщо ж м'ясна основна страва, то більше рибних закусочок. Є люди, які обирають тільки рибне, тільки м'ясне, але це святковий стіл, і треба його різноманітнити.
І все ж кожен сам обирає, який його буде новорічний стіл і чи святкувати взагалі. Однак в будь-якому випадку чимало українців цього року під час новорічних святкувань згадуватимуть тих, кого немає поруч і з ким не можуть розділити радість Нового року.
Не знаю, ну салати навіщо вони мені? Це пов'язано, тому що сім'я не разом.
е, з війною. Ну, е, дитина буде, для дитини робимо все, а так ні.
То, що буде на вашому столі олів'є чи якась інша традиційна страва, пам'ятаємо, що ми маємо змогу посвяткувати лише завдяки нашим мужнім військовослужбовцям, які кожен день боронять нашу Україну.
Із першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять і сто гривень. Йдеться про зразки дві тисячі третього і сьомого років. Їх хочуть замінити на оновлені грошові знаки. Будуть обігові монети номіналами п'ять і десять гривень, а також банкноти номіналами двадцять і сто гривень вже нового покоління. Головна мета такого рішення – підвищення якості готівки в обігу. І в останній день цього року, і на новий дві тисячі двадцять третій рік очікується тепла погода. тридцять першого грудня буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі і вранці туман, на дорогах ожеледиця, а температура повітря вдень від трьох до восьми градусів тепла. Такою ж буде температура в перший день дві тисячі двадцять третього року. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що останній робочий день дві тисячі двадцять другого року ви провели у нашому товаристві. Я бажаю кожному з вас зустріти новий рік з вірою в позитив, у перемогу України. Бережіть себе і до зустрічі вже у новому році.